Чому не вдається схуднути при автоімунному тиреоїдиті і пониженні функції щитовидної залози? Давайте для початку згадаємо, для чого нам щитовидка. Вона керує всіма нижче лежачими залозами, вона керує обміном речовин, вона керує нашою активністю, вона керує нашою терморегуляцією і взагалі всім чарівним дійством, що відбувається в організмі. Коли понижується її функція, які ми маємо симптоми? Це сповільнюється обмін речовин в першу чергу, так? Відповідно, наша вага починає наростати. Оскільки сповільнюється тонус тих же ж судин, ми робимося схильні до набряків. Оскільки в нас все сповільнюється, значить і засвоюваність корисних речовин сповільнюється, в нас йдуть втрати, такі ознаки дефіцитів, в нас волосся лізе, в нас шкіра суха, в нас нігті ламають. Що ми маємо? Ми маємо, що або е, сповільнене серцебиття, або таке відчуття втоми, розбитості, ви проснулися і вже хочете спати. Знайомо, от красуні, понижена функція щитовидки. Відповідно, що ви витворяєте, коли йдете худнути? Десь коліжанка сказала, десь в інтернеті знайшли, десь на марафон сходили. Що там вам роблять? Урізали раціон, або голодаєте, або там якісь інтервальні голодування, або ще, ще, ще. Що це робить? Це ще більше сповільнює обмін речовин. І, відповідно, ще більше порушує, понижаючи функцію щитовидної залози. Що будемо робити? А ми будемо розривати це патологічне коло без дієт, без таблеток, без клізм, без іншої наруги над організмом, а звичайними продуктами харчування, звичайними лімфодренажами природніми. Як це зробити? Перейдіть за посиланням у тексті до даного відео.